На дворі тепла весна дві тисячі восьмого року. Попереду у мене перше в історії обов'язкове ЗНО та шкільні екзамени. Світ хвилює своїми принадами та перспективами. Буде складно, але точно круто. Аніме-індустрія радує нас такими хітами, як «Вовчиця та прянощі», «Зошит дружби Нацуме», «Сол Ітер», «Торадора». І я би міг оглянути кожен з них. Але як у дві тисячі восьмому всі надії на світле майбутнє потопила всесвітня економічна криза, так і всі мої надії на те, що першим повноцінним оглядом аніме на каналі стане щось путнє, поховав один донат від пана Пса з Ліги Крінжі. Ну, десять ка це десять ка. Тому сьогодні оглянемо найкрінжовіше аніме моєї юності – To Love-Ru. Чи ні? Чи насправді всі ці роки ми просто не розуміли, що хотіли донести нам автори аніме, і пропустили сенси глибші, ніж в самій атаці титанів? Просто тому, що за фасадом тупого збочення не змогли помітити прихованого скарбу та неймовірної глибини сенсів. Ну що ж, вмощуйтесь в наш батискаф позручніше, бо зараз ми зануримось на самісіньке дно сенсів To Love-Ru. А почати слід здалеку, з тисяча шестисотих років та політики Сакоку, яку почав впроваджувати шогунат Токугава. Думаю, більшість з вас так чи інакше в курсі про те, що Японія аж до другої половини дев'ятнадцятого століття знаходилась у самоізоляції і з навколишнім світом контактувала не надто плідно. Мабуть, це можна назвати головною причиною, чому японці так сильно змогли зберегти свою культуру та унікальний погляд на світ, адже він сторіччями варився у них на островах з майже нульовим зовнішнім впливом світу. Однак усьому настає свій кінець. восьмого липня тисяча вісімсот вісімдесят третього року відбулось справжнє інопланетне вторгнення на територію Японії. Командор Меттью Перрі, ні не цей, так, командор Перрі на чолі армади з чотирьох кораблів входить в затоку Едо, тепер Токіо. І силою ввічливого слова та гарматних ядер, здебільшого гарматних ядер, переконує японців трішечки відкритись для світу та почати торгівлю зі США. Подальші історичні події призводять до дахозриваючого стрибка у розвитку Японії, а ще до імперіалізму та союзу з Гітлером. Потім невеличкий геноцид усіх можливих сусідів під час Другої світової і навіть привіт Америці під Перл-Харбором за те, що самі відкрили цю скриньку Пандори. Що було далі, думаю, ви знаєте й без мене. Ядерна бомба, окупація Японії, манга, Годзіла, шалений технологічний та економічний розвиток, аніме, що було помилкою, Hello Kitty, вайфу і зрештою ми тут у дві тисячі шостому році, коли в Shonen Jump виходить перший розділ To Love-Ru, а звідти вже і рукою подати до дві тисячі восьмого, коли світ побачило аніме. Так до чого ж тут весь цей екскурс в історію Японії, запитаєте ви?
Дайте мені ще п'ять хвилин і все стане на свої місця, повірте. Але перед тим, як продовжимо, у нас спонсор сьогоднішнього випуску. Пораджу вам український мальопис «Реальні авантюри нереальної Авентури». Історія оповідає про героїню Авентуру, яка під час повномасштабного вторгнення виступає проти росіян та починає непогано їм так навалювати. Ціна передзамовлення сімсот п'ятдесят гривень. За ці гроші ви отримаєте десять розділів та один бонусний, який буде ексклюзивом друкованої версії, тверду обкладинку та всю історію в кольорі, а також стікер-пак, що буде мати звичайну та рідкісну версію, яка включатиме додатковий стікер і буде випадково вкладена у щасливі примірники. Загалом томик налічує сто тридцять дві сторінки. У першому томі також буде додатковий контент, матеріали про створення мальопису, персонажів та ексклюзивні арти Авентури. Усі посилання в описі, спішіть передзамовити. Так про що ж To Love-Ru на поверхневому рівні? Ну, тут все доволі просто. Автори навіть не робили вигляд, що стараються. Вони взяли найвідоміший ромком в історії аніме на той час, «Нестерпні прибульці», і здерли з нього основу. На головного героя з неба падає інопланетна принцеса, з якою він по помилці заручається, хоча і закоханий у іншу дівчину. Це буквально опис початку як нестерпних прибульців, так і To Love-Ru. Що насправді виділяло To Love-Ru, це щотижнева перевірка граней дозволеного. Адже дівчата чим раз, тим більше ставали оголеніші, а головному герою уже недостатньо було просто впасти руками на цицьки кожній з дівчат в гаремі. З часом його руки мали опинятись у все більш цікавих місцях, лице обов'язково мало стикнутись з трусиками, і градус горні лише підвищувався. Мангаки навіть жаліли, що на пізніх етапах виходу манги кожен новий розділ перетворювався в битву з редакцією за цензуру. Зрозуміло, що аніме не просто не відставало від цього хтивого збочення, а скоріше навпаки, намагалося якнайшвидше дійти до цього рівня. Добавте до цього всього гумор, місцями дуже підлітковий, ги-ги, головного героя хочуть побити однокласники, бо він, бачите, зустрічається з красивою дівчиною. Або ги-ги, в будь-якій непонятній ситуації всі героїні на екрані залишаються голими. Ех. Хоча місцями завезли і непоганого гумору. Пародія на Кінг-Конга і смерть через сну-сну, чи потішна серія шкільних змагань, або оповідь про трансгендерного Рокі. До речі, фішка з тим, що один з персонажів може міняти стать при певних обставинах, поцуплена з Ранми одна друга, тобто іншої роботи Руміко Такахаші, авторки «Нестерпних прибульців». Сюжету як такого в тайтлі в принципі не існує. Спочатку це Monster of the Week про сім колишніх Рамони, які прилітають з космосу і з якими наш головний герой Ріто повинен розбиратись, щоб відстояти свої заручини з інопланетною принцесою Лалою. Трішки пізніше, після знайомства з татком Лали, який по сумісництву є імператором Всесвіту, ну чи щось таке, Ріто має стати найкращим у Всесвіті, інакше йому і землі гаплик. Тож тепер кожну серію герой буде намагатись стати чи то кращим мисливцем, чи то ще кимось. Хоча час від часу аніме буде забивати на все це і просто вставляти вам філери. Паралельно Ріто намагається зізнатись у почуттях до Харуни, в яку він закоханий ще з часів середньої школи. І це такий заїжджений гег, Коли головний герой буквально не може абсолютно ніяк зізнатись у своїх почуттях. Навіть у фіналі аніме все залишається на своїх місцях, і герой так і не визначається, з ким же з двох красунь він хоче залишитись. Отже, на першому поверхневому рівні це доволі вторинний ромком, який розрахований на горні підлітків, що схавають різної якості гумор та ситуації, допоки головні героїні щонайменше двічі за серію опиняються голими. Місцями цей крінж і справді весело дивитись. Але якби мені за це не заплатили, то я би вимкнув його ще на другій серії. І вчинив би величезну помилку. Тому що тільки повністю переглянувши це аніме, я зміг розкрити його справжню суть та глибину. Насправді, To Love-Ru – це багатошарова метафора на історію самої Японії. Головний герой Ріто не просто мямля, який не може обрати дівчину і за весь сезон практично не робить жодних самостійних дій. Ріто – це уособлення всього японського народу, який століттями жив собі в ізоляції, мав свої ідеали краси, тобто подружку дитинства Харуну. Однак як командор Пері силоміць відкрив Японію світу, так і Лала Девілюк, космічна принцеса, силою відкриває Ріто до нових можливостей та перспектив. Лала уособлює собі західний світ, а точніше США. Її культурний вплив очевидний, вона готова залишитись абсолютно голою в будь-який момент, щоб показати головному герою свої принади. Так і США абсолютно легко демонструє усі свої технологічні та культурні принади. І згадайте, що Японія, по суті, не мала вибору і мусила відкритись світу, інакше на неї чекало знищення. В To Love-Ru мотивація головного героя рівно та сама. Він не може відмовитись від випадкових заручин з Лалою, бо це буде означати знищення цілої планети за нанесену образу. Харуна, подруга дитинства, в свою чергу, уособлює типову японську культуру та красу, несе в собі японські цінності. Вона скромна, добре готує та любить головного героя за його доброту. Аніме у кожній серії лише підсилює ці порівняння. Як тільки ви почали бачити їх, то зупинитись уже неможливо. В серії шкільних змагань апофеозом стає битва у басейні, де інша персонажка Сакі, що уособлює багату імперіалістичну Японію, стикається з Лалою у битві на воді. Як і в реальності, Сакі наносить перший успішний удар, майже знищивши усіх противників. Не впізнати тут Перл-Гарбор просто неможливо. Але як і у реальності, штати, які в усьому аніме уособлює Лала, все ж отримують перемогу на воді, тобто в Тихому океані. Таких епізодів в аніме безліч. Той же фінал, коли герой усвідомлює, що кохає Лалу, але також його почуття до Харуни нікуди не зникають. Разом з тим пропадає екзистенційна загроза у вигляді бойового флоту батька Лали. Мова вочевидь іде про момент, коли США завершили етап зовнішнього управління країною і передали правління самим японцям. І японці усвідомили, що щиро полюбили США та західний світ, а отже і відкритість до цього світу. Але при цьому вони не зреклись любові до традиційної Японії, тобто до Харуни.
І тепер вільна та сильна держава здатна поєднати у своєму політичному гаремі як і любов до Заходу, так і вірність японському шляху та тисячолітнім традиціям. Саме тому в кінці Ріто не робить ніякого вибору, тому що його немає сенсу робити. Навіщо відмовлятись від чогось, якщо можна користуватись благами обох світів? Я би міг ще довго наводити приклади та порівняння тих сенсів, що закладали автори у To Love-Ru, але думаю, ви вже і так зрозуміли, наскільки глибоким і пропрацьованим є цей тайтл, та яку повчальну метафору заклали автори в основу твору, сховавши його за фасадом веселих цицьок, щоб підлітковій аудиторії було легше пережовувати таку складну історичну тематику долі своєї нації. Знімаю капелюха перед Лігою крінжі. Своїм вибором тайтлу для Юкамі Award вони справді нагадали мені, за що я люблю аніме, за нетривіальну форму та унікальну подачу ідей. Дуже шкода, що на дворі не дві тисячі восьмий і To Love-Ru просто не може по технічним причинам брати участь в цьогорічній Юкамі Awards. А можливо не шкода, адже є банка Дандадану, а весь цей огляд – це взагалі, можливо, сон крінжової собаки. Хто зна? Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте його в своєму аніме-чатику. Окрема подяка ось цим чудовим людям за фінансову підтримку каналу. А якщо шукаєте, що би ще цікавого глянути, то зацініть відео про повернення Наруто. Посилання вже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф дуже любить теплу підлогу на балконі, тому іноді її можна застати у найвідвертіших позиціях.